Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Любі наші хлопчики, наші герої, захисники, найсильніші, найсміливіші, наймужніші, міць наша. Вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ми пишаємося вами. Ми чекаємо на кожного з вас. Завжди будемо поруч з вами. До нашої перемоги. Після перемоги всі зберемося обов'язково. Ми молимося за вас думками, молитвами, всією душею ми поруч з кожним із вас. Знайте і пам'ятайте, для вас хоч зірочку з неба, ми з вами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава теробороні! Слава нашим героям! Слава нації! Смерть ворогам! Обіймаємо кожного з вас, цілуємо, чекаємо.
Любі захисники вітчизни, дорогі наші хлопці та дівчата, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України.
Хлопці, молимося за вас.
Повертайтесь скоріш з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, мене звати Макар, мені 7 років. Я дуже сильно вдячна вам за те, що можу жити у вільній країні. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас з Днем української армії. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Ви найсправжні герої. Я вам бажаю, щоб ви найскоріше повернулися цілими та здоровими до себе додому, до своїх близьких, та щоб у вас все було добре. А небо над головою стало мирним. Слава Україні!
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе, серце, у цю святкову мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України. Рідненькі наші, прийміть щирі вітання з цим святом. Бажаю козацької мужності, дідовської гідності, батьківської мудрості та віри у власні сили. А ми поруч з вами подумки молимося і чекаємо вас живими з перемогою. Слава Україні!
Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти слави. Ми хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Ну. Хлопці, ми вітаємо вас зі святом і дякуємо вам за те, що ви охороняєте наше життя. Молимось за вас, чекаємо на вас. Слава Україні!
І героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо.
Хлопці, дорогесенькі наші, рідненькі, зі святом вас. Ви наша надія, ви наша опора, ви наша гордість і, звичайно, наш захист. І це не просто слова. Ми віримо в вас. Ми хочемо, щоб у вас було все добре. Бо тільки завдяки таким, як ви, ми тримаємося, наша Україна вся тримається. І ми тут тримаємося. А ви там стоїте, не шкодуючи ні здоров'я, ні сил, нічого. Тому хочеться побажати вам терпіння, витримки, сили, здоров'я, козацького здоров'я. І повертайтеся додому живими, неушкодженими. Повертайтеся до своїх родин, повертайтеся з перемогою і з вірою в те, що в нашій країні буде мирне майбутнє. Бережіть себе, будь ласка, бережіть себе і Божого вам захисту. На все добре, зайчики.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.